Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора! Я вас вітаю! Дивіться, який в мене сьогодні неймовірний пейзаж. Безлюдний острів, друзі! Дубль два. Знову ми з Віталіком заїхали десь в дєбрі. Завіз мене хто зна куди, каже, минулого разу їздили на твоє місце, сьогодні їдемо на моє місце. От. Маленький безлюдний острів, десь там трошки далі є навіть якась протока з водою, коли її побільше трошки. Зараз е, підемо до берега, я вам покажу місце, де ми будемо рибалити. Зараз на годиннику майже шоста година вечора. У мене є десь година на те, щоб розкласти речі, замішати прикормочку, закинути фідери і рибалити будемо ми, звісно, до ранку. Потім пізніше трошки сходимо ще до Віталіка, подивимось, де він там розташувався, бо він мене завіз. Речі ми вигрузили, він назад сів в лодку і поплив десь трохи далі. Каже, там ще одне місце є, я буду трошки далі від тебе. От, тож, друзі, розпочинаємо. Поїхали. Ось такий у мене шикарний краєвид, моє місце для риболовлі. Десь там ціла купа на березі, купа речей, стільчик, тринога, підставки, прикормка і все решта. І ось тут будемо ми сьогодні рибалити аж до ранку. Там навіть хтось подалі трошки рибалить десь з човна. Не дивлячись на те, що речей завжди я беру по мінімуму, їх все одно дуже багато. Давайте спочатку, мабуть, розкладемо крісло, щоб було вже зручно сидіти. Вирішимо, де ми його поставимо, і потім вже буде зрозуміло, де поставити триногу. Ну і замішаємо прикормочку. По прикормці. Що в мене тут по прикормці? Так, це кава. Що, друзі, пів відра гороха. Дивіться, пів відра відвареного гороха половинками. Ось така смакота. Зараз це все діло будемо засипати сухою прикормочкою і мішати, щоб уже прикормка у нас готувалася. Так, тринога. Погода сьогодні просто шикарна. На ніч обіцяють без вітру. Завтра теж тепло. Але ми рибалимо тільки до ранку. Останні теплі дні осені, друзі. Так, давайте першим ділом, мабуть, швиденько замішаємо прикормочку. По наживки. Опариші, як завжди. Також є опариші вже старі, там покуклились, ну і багато ще живеньких, бо це я підкупив свіжих. І ціла коробка класних гнойових, дуже свіжих і крупних ось таких монстрів, черв'ячків.
Так, це що стосується наживки. Так, ну а годувати сьогодні ми будемо. Взяв дві пачки ось такої прикормочки кукуруза Бондюель. Тут у мене пачка вже не повна начата, є одна повна запечатана, так само кукурузка Бондюель. І ще конопля, смажена конопля. Подивимось, що ми сьогодні будемо мішати. Так, мабуть, висипемо пів пачки кукурузки Бондюель. Єсть. І також пів пачки смаженої коноплі. Нагадаю, у мене тут пів відра відвареного гороха. Дві упаковки. Отак. Ця запечатана, поки її залишимо. Якщо буде мало, потім будемо додавати. Ну і все це діло без води, дуже ретельно на суху вимішуємо. Суха прикормочка вбере залишки вологи з гороха. Якщо раптом буде необхідно, то, можливо, додамо ще й трошки води. Ну, гадаю, що води додати нам не прийдеться. Так, ну що, можна сказати, що прикормка вже готова. Тільки подивіться, яка вийшла ароматна, запашна, із такою крупною фракцією і майже ціле відро. Гадаю, трошки суха прикормка ще вбере в себе вологи, ще трохи набухне, то буде трошки іще навіть більше. Зручний спуск до води, кришталева чиста водичка, дивіться. Взагалі місцинка, ну, просто дуже шикарна. Класний берег, полянка, бомба. Для зручності я прикормку пересиплю в це менше відеречко. О, а сюди наберемо води і будемо з цього відра вже потім мити руки, щоб кожного разу не ходити до води на берег. Так буде зручніше. Можливо, ще й води добавлять, то буде так, що до води можна і не достати. Зараз, друзі, за допомогою маркерного грузика подивимося, що тут у нас на дні. Можливо, знайдемо якусь цікаву, цікавий якийсь рельєф. Або ракушнячок якийсь, або, можливо, бровку, виход з ями, ямку якусь.
Здається, там пісок. Поки що пісок, рівне дно, камінчиків немає. Ну, перевіримо. Зробимо п'ять, сім, десять закидів. Провіримо. Так, ну що, перевірив я, трошки покидав маркерний грузик, перевірив дно. Ніяких аномалій, друзі, я не знайшов. Таке враження, як рівне дно, плавний підйом десь метрів з п'яти-шести, піщаний, піщана така, піщаний пляж, можна сказати. І ніяких не зацепів немає, нічого. Рівномірне. Ну, будемо сподіватися, що рибка тут буде присутня. Тож зараз монтуємо снасть. Так, ставлю я отакий відводик для е, годівниці. Годівниця вагою дев'яносто грам. Повідець для е, годівниці чотири сантиметри довжиною. І потім ставлю вже один повідець у мене є готовий, зв'язаний. На другий фідер доведеться іще зв'язати. Саморобні мої отакі ось повідки із фідергама довжиною десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Щоб коли була снасть зібрана, то повідець висів трошки за годівницю, трошки нижче, тоді не буде, не буде путатися. І ось така бусинка, на якій все зібрано. Вона в нас служить як і отбойник одночасно для годівниці. І за, за неї, за цю бусинку прив'язуємо і повідець. І виходить така снасть, хтось її називає інлайн, хтось якось по-іншому. Назв багато, але в принципі робочий монтажик. Ось так, бачите, виглядає все. Фідергамчик, годівниця, фідергам трошки довший за годівницю. І повідець десь приблизно довжиною сантиметрів вісімдесят до метра. Подивимось потім, можливо, трошки довший, трошки коротший поставимо. І таким самим чином я зберу і другий фідер. Так, поки не стемніло, черв'яки переводити не будемо, мабуть. Одягнемо опариші. Також є в мене різний пінопласт, ево-попапчики, просто пінопласт ось такий. Можливо, будемо підсаджувати на гачок для того, щоб його трошки припідняти над дном і на течії трошки і грало. Ну, спробуємо і так, і так. Все. Перший монтаж зібраний. Закид буду робити десь приблизно на сорок метрів, плюс-мінус.
Так, змонтував другий, другий повідець, поставив ось таку жилку діаметром нуль цілих дві десятих міліметра і ось такий гачочок, четверочка, лящовий. Повідочок довжиною один метр. Тепер одягаємо фідергам в повідець методом петля в петлю. І, в принципі, все, снасть зібрана. Забиваємо годівничку, одягаємо опариші і закидуємо другий фідер. Ну що, друзі, ми вже облаштувалися, фідери заряжені, сонечко сідає. Десь уже майже сьома година, хвилин через п'ятнадцять-двадцять вже буде зовсім темно. Впіймав я одного невеличкого карасика, постійно клює якийсь дріб'язок, але нормальної рибки поки що не було. Тож чекаємо вечірній і ночний кльов. Зараз активно буду годуватися і рибалимо. Якщо щось піймаю, друзі, все обов'язково покажу. Каже Віталік, поймав лящика. О, так гарненький такий. На пучок черв'ячка, да? О, а ну, покеш. Гарнюній. Перший пошов.
Первый пошел.
Так, ну що, друзі, здається, була перша нормальна покльовка. Віталік уже впіймав лящика і, здається, у мене так само гарний лящ. Да, нарешті. Фух, дивіться, яка лопата. Ох, води нагорнули. Пляж затопило. Ось він. Бачите, тільки стемніло. Тільки стемніло і пішло діло. Навіть прикормку з кормушки не всю вспіло вимить. Тільки закинув і є перший кабанчик. Так, не знаю, що буде далі, але початок уже мені, друзі, подобається. Поки не стемніло, клювала всяка дрібідень. Карасики такі маленькі, таранушка не крупна, зовсім дрібна і густерка. Не знаю, скільки впіймав, все, що ловив, все випускав. Одного карасика первого забрав, бо кажуть, перву рибку випускати не можна. Так, ще одна покльовочка на той самий фідер. І ще один лящик. Ой, гарний кабанчик. Ух. Класно сьогодні, друзі, рибалочка намічається. Біжи. Віталік, здається, теж чи два, чи, чи три впіймав. Я поки що парочку.
Треба хоч поснідать сісти. Тільки кидаю, друзі, і знов покльовка. І працює поки що один фідер, не розумію чому. Але ось дивіться, вже третя покльовка ляща на той самий фідер. Я вже навіть переставив його, поміняв місцями, бо тут у мене подсака. Мені туди не, неудобно ходить. Опа. О. Оп. От сюди. Єсть. І всі, всі як один. Трошки більші, трошки менші, ну десь такі плюс-мінус кіло за кіло. Однакові такі. Ух, красені. Тільки, друзі, сіли підвечерять. І у Віталіка щось клюнуло. О, лящик.
Маленький.
Да, не крупний, але він там чотири чи п'ять штук уже таких гарненьких впіймав. Запутав тобі все. Ну чо, кілушка там уверенная. Не дають нам навіть повечерять. Да, такі гарні кабанчики. От хто може розказати мені, чому клює тільки на один фідер? Хоча кидаю я їх десь плюс-мінус однаково. Поміняв містами, все одно клює на той, що клювало. Як так? Причому на той фідер ще зовсім жодної покльовки не було. А на це ось дивіться, які, які лящики йдуть.
Ти де який борзий. А, не поняв, що це таке. А, це зрозумів. І малесенький же ж крючочок, четвірочка. Зовсім манюні, бачите? Може, треба більший крючок поставити, щоб більше черв'яків одягати. І ось такі красені. Ну, десь кіло триста такі. Цей гарний. Опа. Да, прикормочка сьогодні працює, друзі, на сто відсотків. Віталік теж там горохом годується. І шпари. То він тяне, то я тяну, то він тяне, то я тяну. Навіть ніколи до нього в гості сходить, подивитися, що він там ловить. Ну, по розміру десь такі самі, плюс-мінус. Хочеться піймати такого, знаєте, за двуху. Ну ще часу у нас ще до ранку вагон. Тож може ще і щось більш крупніше возьмемо. Не дають повечерять. Нарешті щось на другий фідер у мене клюнуло. Бо все на один, на один. Ну, мабуть, опять лящик. Бо ніякої іншої риби не клює. Або лящ, або нічого. І такі всі стандартні. Опа. Ух. Давно я, друзі, так не рибалив. Ох і давно. Щоб клювали одні лящі і постійно просто. Ух, дивіться, які класні кабанчики.
Вирішили ми, друзі, трошки зігрітися, тому що вночі дуже холодно, я вже навіть світер одів, у мене ще курточка є. Та й заодне трошки кави зварити гаряченької. Тож гріємося з Віталіком біля костра. Ух, красота. Комарів немає, тихо. Ну і лящики поклювали десь приблизно годинку, мабуть, десь з дев'ятої до десятої. Якраз на подачу води трошки поклювали, впіймали ми, мабуть, десь приблизно штук по п'ять, по шість, можливо. Не знаю. І на цьому все затихло. Зараз уже половина дванадцятої і десь години півтори, мабуть, зовсім нічого не клює. Тож гріємося, заварюємо каву, чекаємо кльов. Можливо, буде десь пізніше. Минулого разу, пам'ятаю, почало клювати десь після дванадцятої. Можливо, і сьогодні так само буде. Тож чекаємо, рибалимо далі. Ну, нарешті, здається, нормальна покльовка, друзі. А ну-ка, що у нас там? Повинен бути лящик. Да. Ось така, друзі, дріб'язок ось такий клює. Густерка дрібненька, козлики маленькі і синець. Лящик поклював трошки. І зараз клює отака дрібна рибка. Ловлю і відпускаю. Сподіваюся, що лящ ще підійде, але поки що нема. П'ємо каву, гріємось біля костра Економлю трошки черв'яки. В основному намагаюсь ловити на опариші. Один фідер черв'як, другий опариші, але клює і там, і там однаковий дріб'язок. І у Віталіка те саме. Лящ поклював трошки на подачу води. Зараз вода падає. І він десь одійшов. Пробував ближче кидати. І, і далі те саме. Скрізь розмір однаковий. Ну що, друзі, на годиннику половина на сьому ранку, і ми вже вирішили збиратися додому. Вночі було досить прохолодно, всю ніч грілися біля костра. Рибка, в принципі, клювала, але розмір і риба була не наша. Трошки лящики поклювали з вечора, поки водичка йшла, рибка клювала. Потім вода стала, і риба стала разом з водою, і лящ десь або одійшов від берега, або піднявся в товщу води. Ну, ляща більше не було до самого ранку, і зранку він теж клювати не почав. Але все ж таки з вечора вдалося впіймати по кілька штучок. Давайте я вам зараз покажу загальний свій уловчик. В принципі, ми впіймали з Віталіком десь плюс-мінус однаково. І рибалкою, можна сказати, в цілому я залишився довольний. Так, ось такі, дивіться, непогані клювали лящики, здається, шість чи сім штучок. От, плюс-мінус всі однакові. Можливо, десь якийсь там крупніший трошки, десь якийсь дрібніший. От. Ну, така, в принципі, сьогодні вийшла рибалочка, і отакий у мене сьогодні уловчик. Тож, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, залишайте коментарі. Я зараз пройдусь по берегу до Віталіка, подивлюся, що він впіймав, та й будемо вже потихеньку збиратися. Нам ще далеченько пливти до берега. Тож, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.